Добрий день! Це знову я, ваш учитель Наташа. І ми починаємо вчити нову тему. Називається вона "Овочі". Овочі. Що це? Подивіться, багато різних. Капуста, морква, помідорка, цибулина. І сьогодні ми будемо повторювати, запам'ятовувати, пригадувати, як називається, як жестом ми називаємо наші овочі. Отже, починаємо. Перший овоч – це у нас цибуля. Цибуля, цибуля. Пошукали, де цибулька? Є цибуля. Це можна їсти. Справжня тут намальована цибулька. І ми з вами гарно цибуля. Цибуля. Запам'ятали. Цибуля. Подивіться, який червоний, майже фіолетовий буряк, буряк, буряк. Дивимось. Буряк. Пошукали. Який гарний, смачний. Можна їсти буряк. Тут намальований. Запам'ятовуємо. Буряк. А ось яка солодка, гарна морква. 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 Пошукали.
Можна їсти. А тут є морква, можна гратись. Яка вона майже справжня. Давайте пригадаємо, хто любить їсти моркву. Моркву любить їсти зайчик. Так, а ми з вами запам'ятовуємо. Морква. Велика, зелена, може, трошки біла, капуста. О, тяжка, велика. Треба сильно тримати. Ось така вона намальована. Капуста. Капуста. І ще раз пальчиками повторимо. Капуста. Капуста можна їсти. Капуста можна гратись. Капуста. А ось червоний помідор. Помідор. Ось такий він гарний, круглий, стиглий помідор. Наші пальчики говорять: помідор, помідор. Пошукали. Оранжевий, червоний помідор можна їсти. А тут червоний помідор. Гратись можна. Ось такий червоний помідор. Будь ласка. Головний овоч картопля. Картопля можна гратися. Картопля можна їсти. Картопля намальована. Дивіться, як багато. Один, два, три картоплини. Ось такі. І пальчиками картопля. А тепер уважно дивимось. Картопля.
Ось така у нас картопля. І останній овоч у нас огірок. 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 Пошукали. Зелений огірок, яким можна гратись. А ось тут справжній огірок, який можна їсти. Огірок. Огірок. Прошу, батьки, підготуйте букви, таблички і запам'ятайте, поможіть вашим діткам запам'ятати назви: помідор, буряк, цибуля, морква, капуста, картопля і огірок. Ще раз і повільно. Помідор, буряк, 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 цибуля, морква, капуста, картопля, огірок. А працювати можна ось так. Наприклад, морква. Морква, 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 морква. І складаємо слово. Не треба. Так. Морква. І я впевнена, якщо ви однаково ось так попрацюєте, то ви обов'язково точно запам'ятаєте усі назви. А я з вами прощаюсь. До побачення!